Двохкімнатна квартира по вулиці Мазепи. Бачимо, це кухня, досить простора, велика. Ще одна кімната ізольована. Кутовий диван, диван розкладається. Тут велика стінка, телевізор, є вихід на балкон. Балкон з ремонтом, красивий, дуже гарний краєвид. Бачимо, відкривається панорама на все місто. Дуже гарно. В коридорі є величезна шафа-купе на весь коридор. І тут ще одна кімната, також ізольована. Розкладається крісло, розкладається диван. Тут також бачимо телевізор, є балкон. Балкон також з ремонтом. Бачимо, є тумби, можна собі скласти свої речі. Є місце, де сушити білизну. Вид також дуже красивий. І зараз покажу санвузол. Тут окремо туалет, є бойлер на гарячу воду, пральна машина, велика ванна, дзеркало, умивальник.